Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, що? Зараз покажемо вам відосик про наш, зараза кукурікає, прицеп. Перед тим, зразу наперед, силочка зверху, розміри, заміри, що нам обійшлося і тому подобне. Кому ще більше цікавіше, є аж цілий плей-лист, де показано, розказано, як ми цей прицеп, та перестаньте кукурікати, робили, паяли, варили і тому подобне. На даний момент, о, бачите, аж луна йде. Маємо то, що маємо. Значить, на холеру він таки здався. Відповідь у двох вопросах. Комфорт і уют. Ой, що таке комфорт? Наприклад, от ми його скоро зарубаємо на шашлик, це щоб ви знали і тому подібне. Значить, що таке комфорт? В нас є недалечко звідси ще один город на полі. На ньому є гарбузи. От коли на цей рік піде, дай Бог, дощик, в мене зійдуть браві гарбузи, ми з того города за пару раз і ці гарбузи перевеземо. Щоб ви розуміли, якщо стільки вгрузити піска, то у вас, мабуть, і прицеп цей зламається. Но по факту, якщо вгрузити гарбуза, ми гарбуз грузили як? Ось звідси, горочка і пішло. Плюс по дорозі воно їде, випадає, розлітається, тому подібне. Ну гарбуз це вам не пісок. В даному ж случаї гарбузики почнуться звідси йти горочкою. Оце от іменно комфорт. Що ми візьмемо його, загрузимо на полі і не будемо робити 4 ходки, а зробимо 2 ходки. І все влізе, і все буде добре. Тепер говоримо про уют. Що таке уют?
Ви поїхали в поле, в мочарі різати дрова. І щоб менше у ваших сусідів виникало питань, що ви волочете, як воно має бути, то тепер давайте включайте уяву, домальовуйте. Нагрузили дров, нагрузили ще якогось дрантя. Ну ви не хочете бачити, що. Ну, ви не хочете, щоб ваші сусіди бачили, що ви везете. Так сказати, тримати інтригу. Самий головний інтригант. <laughs> Звідси зверху ще буде брезент іти. Це все накриється, закриється. І суть в чому? Загрузив, тихенько поїхав, привіз. Тихенько виїхав, вивіз. І ніхто нічого не бачить. Но, кроме того, дивіться, яка ще буде штука. Хто задумається таке робити, думайте зразу. Епіцентр — це самий масовий магазин. Далі йде базар. Ходите, шукаєте, по-любому щось схоже знайдете. До чого це я? Бачите наш основний прицеп? Уголок іде. Так же саме треба робити на цьому. Будеш грузити лопатою, вилами, ще якимось обіцям. Стукнув, оббив, і ти будеш гупати по чому? Правильно, по железяці, а не по цьому. Бо так будеш гупати, то воно буде тобі відбиватися і тому подібне. Тобто не камільфо, буде погано. В даному случаї як? Є основний прицеп, є ці рештовки. В мого папи в подсознанні як? Ми це будемо знімати, коли треба, будемо цепляти. О, а буде воно як? Ні чорта ми не будемо знімати, так і воно буде. Просто це покрасимо, що буде зеленим, а це так і буде коричневим. От і все. По суті, труба, уголок приварилося, плюс прикрутилося. До цієї фанери взяли, прикрутили, прикрутили. Далі ми його просто запихаємо. Звідси болтик, бачите, як хорошо вліз. От і все, от воно його тримає. Далі. Всім кулібінам, таким як ми, хто захоче це все діло робити. Наперед кажу, в планах сюди робити ще закладну, щоб було як в автомобільному прицепі, поняли? Полукругом, щоб брезент не йшов рівно, а то й щоб можна було ще вгрузити на пару кубів більше, щоб воно все було діло полукругом. От і все. І так воно собі ховалося, ніхто нічого не бачив. Но, по факту, якщо таке робите, то зразу думайте про наступне. Вибиваєте середину. Дивіться, бачите, ось болтик. І он болтик. Тут буде Якщо брати звідси. Металічна закладна з лівої сторони і з правої сторони. Варіанти є різні. Хоч з дерев'яшок крутіть, але ми зробимо металеву закладну і плюс що, в ню будуть вставлятися інші металеві закладні, і між лівим і правим бортом буде що? Трос натягнутий. І все. Для чого він надо? Коли ви сюди щось втарабаните тяжоле, то щоб у вас лівий борт не пішов наліво, правий не пішов направо, трос його буде тримати. Можете навіть трос зробити так, щоб прив'язати його до якоїсь гайки, тут зробити на шпильці і там потім прикручувати, накручувати. Ну, якщо, наприклад, будете вести дрова, то, грубо говоря, якщо ви трос зробите, то будете, коли ложити свої дрова, то так підрахуйте, що коли наложите вже, грубо говоря, вийде тут в ноль, а далі вже будете ложити на тросик. І вас ліву, праву сторону, щоб воно вже тягнуло до середини. Тоді не треба буде кидати оцей мотузок, щоб його стягувало, всеньке докупи тримало. Якщо пісок, то вже можна підібрати по-іншому, щоб воно вже зразу було в натяжку. Або щось інше. Там вже кажу, хто що буде возити, то вже далі буде собі примудрувати. І бачите, як воно в нього має виходити. Ну, по факту що? Лівий бортик, спереді, збоку і ззаді. Все буде закрито. Ми приїхали на поле, знімаємо одну сторону. Без різниці яку, одну зняли, закидали гарбузами, бо ми робимо це все діло під гарбузи. Коли вже набрався определений уровень, ставимо цю рештовочку і починаємо гарбузи закидати зверху. Все. Робимо піраміду Хеопса, і ми довольні, веземо це все додому. Якщо вам треба щось перевезти, щоб ваші сусіди не бачили, брезент натягнули, поїхали, нарізали, погрузили, привезли. Ніхто нічого не бачить, всі довольні, як слони. От і все. Так що, отакий воно все має вигляд. Це просто, щоб ми не займалися гарбузами, то, мабуть, б і не робили. Бо дрова ще можна якось стягнути тросами по боках, а от гарбузи зарази ти не стягнеш. Для гарбузів треба от іменно такий формат. На даний момент це все тільки триває в процесі зборки. Ну, ще пару днів, все зберемо. І все буде дуже-дуже гарно. Так що, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.